Давайте ми зараз подивимося, чи взагалі можливий такий варіант, щоб в 2024 році повністю зняла воєнний стан в Україні. Тому що енергії зараз, як бачите, чим ближче до середини, до кінця лютого змінюється активно. І отак, як пройшла минулого тижня ця інформація в енергопрактиці, так, що в дійсності оцей воєнний стан, яка буде ситуація, можливо, все-таки його цього року і відмінять, а відповідно, якщо відмінять воєнний стан, то й мали би бути, по ідеї, вже вибори, так? Ну, давайте таким чином сформулюємо запит. Чи можуть в 2024 році повністю в Україні відмінити воєнний стан? Перша карта. Туз кубків перевернутий. Друга карта. Десятка мечів перевернута. Третя карта. Рицар мечів, це карта нападу. Четверта карта. Перевернута двійка пентаклів. П'ята карта. Аркан смерті. Судячи з того, як випадає ця карта і цей перший розклад, ймовірність повної відміни воєнного стану в Україні в 2024 році дуже мало ймовірна. На жаль, поки є загроза смерті, аркан смерті випадає, поки є загроза нападу активних бойових дій, поки є загроза для мирного населення, десятка мечів, це ті загрози, які можуть бути якраз від повітряних атак, ударів і так далі, все-таки воєнний стан знімати не будуть. Не будуть. Тому поки що, так як показує карта, ймовірність повного зняття воєнного стану в 2024 році насправді дуже і дуже маленька. Тобто, поки вона читається нижче 10%. Давайте подивимося по цій колоді. Перша карта. Так само сімірка мечів, карта негативна. Аркан башня, карта негативна. Сімірка кубків, карта негативна. Ну, в даній ситуації сила перевернута. По суті, те саме. І аркан маг. Поки є загроза нападу, поки є загроза обстрілів, поки є загроза діянь ворога і атак, воєнний стан ніхто знімати не буде.
Це, в свою чергу, підтверджує ті розклади, які я робив в грудні для України, по місяцях був у мене розклад, де я дивився конкретно, теж ставив запит, чи буде перемога в Україні така остаточна в 2024 році. Там теж відповідь, на жаль, була негативна, тобто, що це мало ймовірно. Дані розклади, по суті, це підтверджують, тому що коли ми ставимо запит, чи може бути в 2024 році повністю відміна і зняття воєнного стану, бачимо, що підтвердження йде. Це мало ймовірно. Я не виключаю такий варіант, що ближче вже до періоду осіннього, тобто кінець 2024 року, і вже 25-й рік, зима, весна, дай Бог, щоб до того часу все-таки ще частина території була звільнена від окупації російської. І дуже би хотілося, щоб справді було звільнення територій саме до кордонів 24 лютого 2022 року. Як варіант, можливо, тоді відміна воєнного стану. І може бути таке, що навіть не по усій Україні, а по тих регіонах, де буде найбільш спокійно. Ну це знову ж таки кажу під питанням, тому що це енергія, яка йде сьогодні, що так може бути в такий період. Як воно буде, майбутнє багатоваріантне, і вибір роблять, ви самі розумієте. Дуже часто ну, люди роблять вибір, як, куди воно буде відбуватись, так? Тому в даній ситуації будемо періодично передивлятися, так, як що до чого. Дай Бог, щоб на Росії якийсь стався переворот величезний, щоб та влада путлерівська згинула вже в невідомість. Тому що поки там вони сидять, з України те гадство не забереться добровільно. І діє тільки один метод, метод силового вибиття ворога. А отже, наголошую, хто буде сильніший саме з технічної сторони, той і переможе. Тому що людським ресурсом, навіть якщо взяти всю тотальну Україну, де в нас приблизно там по статистиці 30-40, не знаю, там мільйонів людей, кажуть багато десь так в межах 30, бо багато хто виїхав і так далі. А їх, грубо кажучи, 130-140. Ну тобто навіть при розкладах, що буде воювати кожен в Україні людським ресурсом, ну їх не переможеш. Тільки з позиції технічних новинок, передових технологій.
якраз далекобійних ракет, переваг в водному просторі, в земному просторі, ті всі дрони, танки і так далі. Тобто все, що обіцялось, то хай реалізовується. Але розклад поки такий. Так що молимось, просимо за якомога швидшу перемогу над ворогом. Продовжуємо наш рух до перемоги. І за ситуацію будемо теж періодично переглядати.